Я просто знаю, що наші діти загинули за Україну. Вони хотіли, щоб було мирне небо над землею. Хотіли, щоб їхні діти, матері радувалися життю. Але так сталося. Вони, я горда за свого сина, як патріота нашої батьківщини. Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, я теж підтримую слова, але хочу сказати, ми сьогодні тут зібралися з вами під дощем, але під мирним небом, яке сьогодні нам захистили тисячі, тисячі таких героїв, які не побоялись. Була змога не піти, але ніхто з них не відмовився, коли їм батьківщина сказала, що потрібно її захищати. Героям слава!
Слава!